Всім привіт! Ви на телеканалі GANNUSYA, і сьогодні я вам розповім про свого нового друга Нюшика, про те, як ми сходили з Одарочкою на її день народження у ресторан, та про її переїзд у нову квартиру, тому що до цього ми жили усі разом. Ось, а зараз ми розійшлись. Але Дашка живе, мабуть, скільки до неї?
20 хвилин пішки.
20 хвилин пішки, або 6 хвилин на машині, або 10 хвилин на трамваї. Приємного перегляду! Паркувальна картка, яка дає змогу мені припаркуватися у зоні 4051. Це зона мого індексу проживання. Вона коштує на місяць, ну, тобто парковка на місяць – це 30 франків. Але було дорожче, коли були українські номери. Зараз це дешевше, тому що ось базельське. Вона діє місяць. Наприклад, у нас в березні буде переїзд на нову квартиру, і там буде вже індекс 4052, тобто потрібна інша картка. Зараз ми проживаємо за індексом 4051. Ну, немає ніякого сенсу покупати заради там 2 або 3 днів, покупати паркувальну картку на місяць, так? Тобто, ну, є сенс продовжити 1, там, 2, 3 дні, залежить від того, скільки ми будемо переїжджати, так? Ось, для цього є вже, ви завантажуєте додаток на телефон, і там якось це можна зробити. Я, чесно кажучи, ще не дивилась, ось, але я подивлюсь та розповім. Мені здається, там нічого такого складного не повинно бути. Так. Тобто ось цю картку я залишаю під склом, коли йду додому, коли я вже переїжджаю. Якщо ви хочете залишити машину, перебуваючи не у своєму індексі проживання, ви так само паркуєтесь в синій зоні, але залишаєте під склом ось такий годинник, ставите час на свою користь. Тобто, наприклад, якщо ви приїхали в 11:15, так, ви ставите 11:30. Ось. Кладете цей годинник під скло, ось так. І можете залишати машину на 1,5 години. Так. Його можна взяти безкоштовно у поліцейській дільниці або купити у супермаркеті. Ось про що я говорила. Такі зони. Якщо зона біла, це означає, що це платна парковка. Тож потрібно буде там заплатити щось. Так.
Я не впевнена, але мені здається, ось ця вже вулиця, це вже інший індекс. Але ми живемо у дуже-дуже близько до старого центру. Тобто, якщо ось тут пройти трошечки вниз, потім ліворуч, і ми вже у старому центрі, я потім також покажу. Район класний, все круто, але наш дім, я також потім розповім, чому ми приїжджаємо взагалі. Це студія, до речі, я хотіла сюди ходити, але я так і не пішла. Ми вирішили піти до спортзалу, тож ось. А ось вже наша вулиця. Я намагаюсь. От, мідкарта 4051. Ми прийшли на день народження Одарочки. Ось така. В туалеті. А чому ми в туалеті? Тому що дуже холодно. Та я під це плаття вдягла штани. І ось ми прийшли їх знімати. Прикол. Якого б плану не був ресторан, тут завжди можна купити сішки. Нічого. Так.
Теперь ты можешь сказать: я есть Грут.
Я їх беру.
Я є гурман.
Ні, ну це прикол.
Так, скільки балів?
А який максимум?
Давай так, салат. По-перше, салат.
Який максимум?
10, 10.
5.
5, тому що, по-перше, забули, що ти замовила із курицею, з куркою.
С куркой.
По-друге, ну просто
На помідорах були жопки.
жопки, так. А десерт?
8,2.
8,2? Так, мені десерт був просто бомба. Я спочатку подумала, що це якась дурня для гурманів, але буряк із морозивом – це топ. Раджу. Так, ось так я виглядала. Ну, нічого, непогано.
Просто там реально дуже холодно, тому... Хоча у Харкові було набагато холодніше. І зараз я так хочу додати від себе про похід із Одарочкою на її день народження у ресторан. Він називається ось так. <laughs> Я просто зараз не пам'ятаю, і там якась назва така довга. Мені здається, я навіть не прочитаю. А мабуть, прочитаю. Ну, коротше, ось так. Знаходиться у центрі Базеля, та ми його побачили ще влітку. Ми побачили величезний цей камін. І нам так захотілося там фотографію, ну, яку ми і зробили. І я взагалі-то до ресторанів ставлюсь завжди добре, тому що я нічого від них не чекаю. Нам спочатку дали такі серветочки, як у Шрекі, пам'ятаєте, коли він почав їсти суп такий на прийомі у короля та королеви. А йому Фіона показує, типу, це для рук, ми повинні руки спочатку помити. <laughs> Ось ми такі, ну, посміялись з цього. Так все гарно, величезно, вау, помпезно. А потім, коли Даша замовила Цезарь і питають, вам з куркою або з беконом, і вона говорить, так, chicken, chicken, курка. І їй офіціантка все забула, <laughs> принесла з беконом, але також було нормально, нічого такого, але забули. А ми перед тим, як туди йти, подивились меню. І меню було величезне, і я думаю, це трохи дивно, тому що взагалі у таких ресторанах меню повинно бути коротке, а не на 10 сторінок. Ну, думаю, круто, все, пішли. Ми прийшли, нам приносять меню, взагалі-то інше, там лише трохи збігається, але, я ж говорю, лише трохи, там десерти якісь. І ми питаємо, а чому ми там бачили у вас там на сайті або десь у Google Maps там дивились. Вона говорить, а, ну то просто меню кафе. А кафе, воно ось, декілька метрів і кафе. Тобто вони поділили на ресторан і кафе. А говорить, ой, а це меню кафе. А ви хочете їжу із кафе? Ми говоримо так, і що можливо, можете нам принести сюди меню із кафе. І вона така, так, а вже ж. Тому що я пам'ятаю, коли ми були у Харкові, там було Зузу 1654, і не завжди можна, ну, спочатку можна було трохи там замовити із одного закладу у другий, а тут це взагалі один заклад. А потім вони такі, ні, ну не можна. Ми говоримо там, ну у вас місць тут нема, можна ми сядемо у іншому кафе, замовимо, ми замовимо багато, ми не будемо просто сидіти воду пити. Ні-ні-ні. <laughs> Я думаю, ладно. А тут можна, не дивлячись на те, що це Швейцарія, це ресторан. Ось. Ну, коротше, все було дуже добре, але наступного разу, якщо я туди піду, я піду у кафе. Там дешевше, більш вибір, і все було смачно, так. Все було смачно. Мені сподобалось, тобто раджу.
Ми зараз купляємо два манго, піцу зі знижкою 50%, гранола, дві упаковки, ванільне молоко та риба кіло за 18,99. Безалкогольний радлер. Ще один.
Половинка білого.
Хліб. Так. Десерт. Це ми з глузду з'їхали просто. 15,95. Ось 87,20.
Скільки? Галя, отмена.
<laughs> Так, децалі.
Куди ми стільки грошей викинули? Можна я дізнатися?
На суші. Ну, це раз в житті можна це зробити.
А. Один раз добре.
Останній завтрак з кузеном. У нас зараз 8 ранку. <laughs> Вот это контент. Захожу. <laughs> Так. Чекаємо, коли приїде фура.
І до свидания.
И вторую давай.
Так. Дар'я зараз буде жити у ліфті.
Нажимай келлер.
Пока.
Парковаться. Не, дождь идет.
Так, який дощ? Це не дощ. Це фігня. Та ніякого доща нема.
Утилізатор.
Ні, пішли. Нормально. Це перемога або зрада?
Ти скажи, яка ця мова?
Я не знаю. Італійська, мабуть. Що? <laughs> Кузен.
Помощь нужна маленькая, я
Так, ну все, нема шкафа. Дар'я Сергіївна на півставки. Давай, давай. <laughs>
Угу, а я що?
Ага.
А що мені робити?
Що?
Тобі?
Ні.
Ти платиш їм менше. Тому що робимо це швидше.
Ну, все одно ж.
За годину впораємось. Кузен переїжджає. Так, ось так виглядає автівка.
Мені враження таке, що ти знімаєш чисто для моїх батьків.
<laughs> Мабуть, це не враження. Так, я тільки що перепаркувала машину, щоб ми також сіли і поїхали.
Це теж контент.
<laughs>
На
Давай. Дивно, що ось ця кондитерська, вона дуже давно не працює і там якась свалка вже.
Нічого не хуйня, нормально.
Я почасу.
Та й у багажнику, мені здавалось, щось також ми положили. Так, давай я це пальто Дашки, щоб і її каремат також. <laughs> Really? <laughs> Чувак сказав, що він живе на вулиці тут близько тебе.
Він до мене далеко.
О, і ти зараз зразу тут?
Угу.
Що?
О, прикол, клас. Тобто, це читерство.
Це читерство.
Дашка, це нормальний запах. Ми були у багатьох квартирах.
Це запах Швейцарії.
Так, його не буде. О, так Дашка, дивись, тут ти можеш повісити цю, як її,
Бігати з тобою.
Шторку.
шторку, так.
Підтягуватись.
Гірлянду.
<laughs> Ні, так реально.
А на що?
Ну, типу, зробити дві зони. А що це таке ось це?
Ти ж кондиціонер.
А, це під кондиціонер.
Я думала, це вентиляція.
Це щоб курити сюди, не відкривати вікно.
Хтось, походу, курив.
А ось хлопчик іде, <laughs> який допомагає. Ну, не допомагає, працює. А давай ROOM TOUR. Так, ось тут у Дашки є спальня.
А ну, блогер, підходь.
Внутри.
Ага. Ну, чому?
А,
Do you want me to tell me where to put them or I just leave them here?
yeah, just leave.
Just
Okay.
Це підвал, келлер, де можна також. О, так, бомбосховище таке.
Лучше.
Келлер. Ні, ну.
Лучше, чем бабки.
Ну, зараз давай пошукаємо щось, мабуть, інше. Так. Ні. Кого нічого нема?
Ну, лестнички нигде не видно, да?
Я не бачу. Ну, окей, давай, давай.
Они, короче, смотри, по расписанию, черти.
Ой.
Я еле впихнулась.
А це.
Небольшой промежуток времени, в принципе, там стирки 3 можно, 4 провести.
Ага. А сюди? Ні? Це на лютий місяць.
Это на ближайший понедельник.
Ага. Ей.
Зачекай.
Лампи, давай.
У очкаста может номерок взять, он рядом живет.
Клас! Блін, гарно. Так, коротше, Одарочка буде тут жити до червня, так? Це така квартира на декілька місяців. Ось. Слушай, тут дуже гарний вид. Та влітку буде дуже класно. Тобто сюди можна поставити. А, влітку тебе тут не буде.
Тут нікого влітку не буде.
<laughs> Да вже да, вже нікого не буде.
Влітку буде демонтаж.
Демонтаж. Так. І це добре, тому що ти буде більш зрозуміла, що там із роботою, з реєстрацією. Так, Дашка?
О, що це у вас таке? Ось дореволюційні пробки. Коли вони перегорають, ти достаєш оцю піпірку, вставляєш нову і вкручуєш.
Нову папірку? Ух ти.
А де вони були? Нові?
Це так олдскульно.
Ну, це так олдскульно, чим Бандера бачив такі пробки.
Батько наш Бандера, Україна мать.
Україна мати!
Відгук про хлопців, які возять меблі. Дашка знайшла їх. Все дуже круто, вони зробили знижку. Все дуже швидко зробили. Олексій вже ж допомагав, але все одно це було окей. От, але є мінус у тому, що вони запізнились на <laughs> годину. Но вони дуже сильно вибачались, зробили знижку, і меблі усі без ушкоджень. Тобто,
Треба мотати стрічкою.
так, краще. Ось. Ну, ми також взяли їх номер телефону, тому що нам через шулі, через декілька тижнів також переїжджати.
Шулі.
Ось, подивимось. Раніше це був в'їзд у місто. Ось ця башня. І там, пам'ятаєш, ми дивились квартиру. Ось якщо проходиш прямо, я у відео одному показувала там, коли ми гуляли ввечері.
Угу.
Ми там намагались, ну, ми не намагались зняти квартиру, ми просто дивились її. Була дуже маленька, тож ми вирішили, ні. Це була прикольна ідея, як апарт-готель такий для тих, хто приїхав там на декілька днів, тому що це старе місто, але жити у такій квартирі, ну, ні. Там прикольно було, тому що ти коли підіймався на там третій поверх або четвертий, ти повинен бути пройти крізь іншу квартиру. І чоловік, який там жив, він зробив, як це сказати, ну, як вітальню таку для всіх, але це частина його квартири, але там він поставив там крісло, диван, там, ну, дуже він гарно зробив, дуже затишно, у такому стилі, але це все одно трошки дивно було.
Вітальню. Це не він, це його прадід зробив.
Або прапрапрапрадід якийсь, так. Ну, я якщо знайду, я додам, але мені здається, я не фотографувала тоді. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам все сподобалось та було інтересно. До побачення!